Це що може помазати оця крихтичка змазки? Це добре, що цей пильник, він прозорий, що видно, що там взагалі ніякої змазки фактично нема. Оце ось малесенький кусочок. Як вона, ця шарова опора, буде ходити? Виправляємо. Сверлим отвір. На сверло я магнітик причепив, щоб стружка всередину не потрапила. Оп. Трішечки там змазки є. Але та ж граминка. Нарізаємо різьбу М6, звичайну стандартну. Так. І ставимо ось таку штучку. Хоп. А потім беремо такий апарат. Ось такий. Ось такий апарат. І робимо те, що на заводі не зробили. Гарненько мажемо. Щоб аж тут з'явилося. Оп. Тепер маємо таку картину. Там є змазка і знизу, і знизу, і зверху. Тепер вона проходить значно довше. Просто при монтажі, от звідси потрібно буде випустити повітря зайве, ну, щоб не порвати і не зняло пильника. І все, воно буде ходити набагато довше.